Друзі, доброго дня! Оце ананас, який я вам показував. Я десь тижні три тому зрізав, ну не зрізав, скрутив верхушку з нього. І от він починає вже стигнути. Ось ця верхушка. Вона десь тиждень просто лежала, потім два тижні от стоїть в воді. Таке коріння. Вона велика, дуже велика. Сьогодні я буду саджати вже в землю сразу. Так що от такий ананасик вирощуйте вдома. Тут є варігатний, є каєнна от, колюча. Варігатний теж колючий. Ну він дуже, дуже гарний. І десь тут розовий. Чи оцей от розовий, чи оцей от на розплітті залишилось. Так що, друзі, ананаси гарно себе почувають. Десь через тиждень вже можна буде зривати. От він десь на мою руку сантиметрів п'ятнадцять. Так що всім до побачення, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока.